Вітаю глядачів нашого каналу. Настав час новин. У студії працює Микола Бойків. Далі про головне. Батько автомайданівця рішенням суду задоволений. Засідання суду, на якому слухали справу автомайданівця Андрія Зелінського, відбулося вчора. Хлопець родом з Моршина живе у столиці, затриманий двадцять дев'ятого грудня під час поїздки автомайдану до Межигір'я і звинувачений у порушенні правил дорожнього руху та непокорі працівникам ДАІ. Стрийський суддя Юрій Андрейків, який розглядав справу, виніс рішення повернути справу на дооформлення в ДАІ. Микола Зелінський, батько підсудного, вважає це рішення справедливим. Самого Андрія Зелінського на суді не було.
З Києва прийшов, прийшов рапорт, що така, то, така машина двигалася до Межигір'я, Межигір'я. Ну, потім пересолку. Ну і, і чогось мого сина на адміністративне порушення. Доказів ніяких нема, що він там їхав. Машина не його. Двигалась колона. І в цій колоні зафотографували вони все. І там машина була, яка прописана в Стрийському гаї. На обліку стоїть. Тоді, значить, пиш-, написали рапорт. Їх якщо порушив, то треба зупинити і скласти протокол там. Протокол ніхто не зупиняв машину, не складав, а просто, що така машина рухалась в такому-то напряму і не зупинилася.
Як пише інтернет-видання «Вголос», депутат Стрийської районної ради від В О «Свобода» Михайло Лапчук, біля суду зібралося багато людей. Вони вимагали припинити переслідування активістів спротиву, зокрема автомайданівців. Особисто нам зателефонувати районному депутатові Михайлові Лапчуку не вдалося, його мобільний відключений. Вчора по всій Україні вшановували пам'ять героїв Крут. Протистояння між чотиритисячною більшовицькою армією та майже чотирма сотнями хоробрих студентів і бійців вільного козацтва відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на залізничній станції Крути неподалік Києва. Бій, який тривав майже п'ять годин, завершився перемогою Червоної армії, однак дав можливість зупинити наступ ворогів на столицю України на кілька днів. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації в майбутньому укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність.
На Аскольдовій могилі поховали їх. Триста мучнів України, славних молодих, на кого завзявся Каїн, Боже, покарай.
Більш за все вони кохали свій любимий край.
Вчора по всій країні на різноманітних заходах згадували події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На віче, яке відбулося у Стрию, про хлопців-крутівців говорили крізь погляд на сучасну молодь. Дійшли висновку, через майже сотню років її готовність боротися за права свого народу не зникла. Народне зібрання розпочали з хвилини мовчання, водночас вшанувавши і героїв Майдану.
дев'яносто шість років, майже століття пройшло, і наші молоді хлопці так само своїм життям і своєю кров'ю мусять довести, що Україна є самостійна, незалежна держава, яка потребує дійсно народної влади, а не влади бандитів.
Про символи боротьби за українську державність розповідали учні сьомої школи. Після разом дивилися документальний фільм «Ніколи не плач», присвячений героям Крут. Своїми спогадами та враженнями поділилося і подружжя Гнатів. Пан Ісидор та пані Надія у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році побували на місці кривавого бою і відвідали могили студентів. Чоловік закликав молоде покоління брати приклад з тих хлопців, які загинули за батьківщину.
Тим героям Крут безсмертна слава про них у віках буде. Так само про героїв Крут. З них брати приклад юнакам нашим, усім громадянам і стояти на смерть, але не дати поневолити себе більше ніяким ворогам, тим більше московським.
Після віча в знак непоборності і готовності продовжити справу крутівців люди запалили смолоскипи, вирушивши у ходу реквієм вулицями Стрия. Згодом біля пам'ятника Степану Бандері, хреста жертвам тоталітаризму на майдані Ринок, монументу Ярославові Стецьку та біля стіни скорботи на території меморіального комплексу борцям за волю України заблимали лампадки, а містом понеслося відлуння «Слава героям Крут» та «Слава героям Майдану». Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. Церковний вишкіл диригентів хорів і дяків перевчатимуть. Для цього вперше у Стрийській єпархії провадитимуть освітні науки. Розпочнуться вони третього лютого і триватимуть чотири семестри, а лекції читатимуть професори Дрогобицької та Львівської духовних семінарій. Заняття проводитимуть двічі на тиждень в будинку духовної просвіти на території храму всіх святих українського народу. Слухачі курсів, дяки та диригенти за освіту не платитимуть. Кошти мають виділити з парафій, де вони працюють.
Дуже багато дяків не мають абсолютно ніякої богословської освіти. Також це дуже-дуже так є для диригентів хорів. У нас є багато диригентів хорів, які покінчали вищі музичні мають освіти, тобто консерваторії, училища, університети педагогічні. Але, власне, богословського підґрунтя вони не мають ніякого. І для того, щоб покращити, полегшити їм роботу, а заодно і покращити, щоб цей хор гарніше звучав, отже ж ми даємо їм, власне, цей такий курс тих наук. Тут
Правонаступником місцевого штабу національного опору стане Стрийський майдан. Про створення цієї громадської організації стрийські активісти оголосили на початку року. Нагадаємо, ініціативу створення Всеукраїнського народного об'єднання оголосили в кінці грудня дві тисячі тринадцятого під час віче у Києві. У нашому місті вже провели перше засідання Стрийського майдану. За словами Євгена Тиченка, інноваційна організація продовжить будувати громадянське суспільство. Її члени зможуть впливати як на життя міста, так і країни в цілому. Вступити до організації може будь-хто. Для цього треба заповнити анкету члена організації. Зробити це можна в Народному домі, де щовечора відбувається віче.
Ми плануємо, що через якихось десять днів, можливо, два тижні, ми проведемо загальні збори установчого характеру, на яких, власне, приймемо і статутні документи, і положення про членство, і якісь документи, які будуть стосуватися, власне, методів і форм діяльності цієї організації.
І до спортивних новин. Завтра футболісти Стрийської скали зіграють перший контрольний поєдинок у новому році. Підопічним Володимира Книша протистоятимуть дублери Луцької Волині. Якщо погода не завадить, він розпочнеться о чотирнадцятій годині на штучному полі навчально-тренувальної бази футбольного клубу «Скала» у селі Довге. Додамо, що лучани не вперше виступають спаринг-партнером малиново-зелених. Команди уже тричі мірялися силами, записавши до свого активу по одній звитязі, і ще одна зустріч завершилася в нічию. Востаннє друга команда Волині святкувала вікторію минулої зими з рахунком два нуль. На сьогодні це все. Наші новини можна переглянути на сайті telelan крапка com крапка ua. Телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. До зустрічі завтра. Всього найкращого. Завтра у Стрию хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус тринадцять, вдень дев'ять морозу. Вітер південно-східний шість метрів за секунду.